Полтавець В'ячеслав нині активно шукає роботу. Довгий час він пропрацював будівельником, спеціалізувався по оздоблювальним роботам. Та в дві тисячі сьомому році його спіткала біда. В'ячеслав отримав інвалідність. І звичну роботу довелося покинути. Пенсію по інвалідності отримує, проте її завжди не вистачає. Аби знайти підробіток, завітав на ярмарок зайнятості, який провели у Полтаві до Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями. На таких заходах, відзначає, можна дійсно знайти підходящу роботу.
Работу предложили по поводу, ну, звонить мне как раз удобно, то есть, ну, сидячая работа. И, ну, думаю, сейчас позвонить в этот день и поехать на консультацию провести.
В пошуках роботи нині і полтавець Руслан. Він інвалід третьої групи. Аби прогодувати сім'ю, змушений працювати. Його ніяка робота не лякає. Єдине обмеження – не можна піднімати важкого.
У меня оттяжку невозможно. Я просто еще хожу с палочкой, просто что сюда пришел без палочки. Да, у меня просто с позвоночником проблемы, поэтому не могу. Паковальник такое будет, пойду. Или же, допустим, на, на, на Укрпочту тоже можно будет пойти туда.
На тематичному ярмарку зайнятості кожен безробітній міг переглянути собі вакансію. Та першочерговим завданням організаторів було забезпечити роботою саме людей з обмеженими можливостями.
Сьогоднішній ярмарок вакансій ми проводимо, він приурочений Міжнародному дню інваліда. І головна частина його присвячена для того, щоб якомога більше звернути увагу суспільства на проблему людей з інвалідністю, для того, щоб вони могли знайти собі гідну роботу, гідне місце працевлаштування. І для цього ми щорічно в цей період влаштовуємо ярмарки.
Цьогоріч, додає Юрій Парьоха, до центру зайнятості звернулося понад п'ятсот осіб з обмеженими можливостями, сімдесят вісім з яких уже працевлаштовано.